Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас двадцять шосте січня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео, що його посіять, посадити у дві тисячі двадцять третьому році. Е, краще під час війни з цими цінами. Ну, я планую сіяти фацелію, гречки для бджол, це по-любому. Ожини понад забором хотілося б посадити. Ну і маліни літньої. Тільки коли весною чи все вийде із маліною, може на осінь. Може жимолості досадити ще. А сіять в кого великі поля. От сусід поки не зібрав сою. Видно, невигодно з сучасними цінами. Соняшник. Зернові я дивився по п'ять там, тисяч, теж не сильно, я думаю, така ціна. Сіять зараз із агродобривами, міндобривами, із високими цінами на них, то пшеницю я б не сіяв би. А що там ще є? Кукуруза теж стоїть, по-моєму, п'ять з половиною тисяч за тонну. Ще сушить її, так щоб не сіяв би. Соняшник, я вже казав, да, соя, мабуть, теж ні раз сусід навіть не собирав. Так що, що там лишається? Рапсу, то хіба що може він більш-менш на його ціна там скільки шістнадцять тисяч, по-моєму, чи вісімнадцять, я точно не по цінах. Ну, це таке, що з одного гречку можна посіяти. Вона, по-моєму, чимало коштує. Чи сорок три з половиною тисячі за тонну. Ну, а в коментарях так напишіть, кому хто що може сіяти, що воно вигодніше садить. Персики я думав, то вирішив, що в наших широтах вони не очень. Так що яблука теж копійки коштують, нема смисла із грушами. Що там ще? Черешні теж такого нічого. Полуницю, може, я ще в двадцять третьому році посадить. Вийде, десь місце є. Щось з цією маліною, аспарагус, ну таке. Зараз війна, так що важко щось і садити, і сіяти, і сажати з такими цінами. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!